Переходимо до наступного. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Дунаєвецького району дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Олег Вікторович, начальник управління соціальної служби.
Шановні колеги, ви знаєте всі про події, які відбуваються у нас на сході країни, і враховуючи те, що наші земляки беруть участь в цих подіях, виноситься пропозиція доповнити районну програму соціального захисту населення пунктом про надання одноразової матеріальної допомоги дітям, батьки яких беруть участь в АТО. Розроблено відповідне положення до цього. Всі неповнолітні діти, які, батьки, батьки, які беруть в цьому участь, будуть мати право на отримання даних коштів. Пропонується розмір коштів передбачити одна тисяча гривень. Ну, одноразово в рік.
Місяць? Одноразово.
Одноразово в рік. Є перелік документів, звичайно, основна, основний, перед, основний документ, який має право на отримання цієї допомоги, це участь в АТО з військовою частиною. Я думаю, що ми потім це положення кинемо на сайт районної ради, районної адміністрації, щоб люди могли ознайомитись і знати про те, що мають таке право. На сьогоднішній день з тої інформації, яка у нас зібрана по сільських радах, значить, є десять дітей неповнолітніх, які би мали право, ну я рахую з вагітною жінкою, яка має народити найближчим часом, які е, мають право на отримання даної е, виду допомоги. Тому після затвердження е, програми, доповнення до програми і положення відповідного, ми вже будемо проводити роботу щодо збору документів і виплати даної допомоги. Дякую.
У кого є питання? Прошу.
У мене просто доповнення.
Прошу.
Я не буду вже підніматися. На вчорашній день у нас через наш військкомат пройшло тридцять дев'ять військовослужбовців, які призвані. Так, це не учасники АТО, тому що учасники АТО це десять, да? І в них залишилося разом з тими, хто раніше перший призвав цих десять, у нас на сьогоднішній день, Антон Петрович, є двадцять три дитини вже кошти. Сьогодні відправляється партія, не знаю. Знаю, що діти є, тому що деякі лежать в інфекційному відділенні, зараз треба там питання ще порішати. Так що там е, я до, до депутатів звертаюся, що там за, за кошти.
Ну, це треба депутатам добре е, зрозуміти всім, що в нас положення для тих, хто в зоні АТО.
І ще ми не знаємо, скільки їх буде. Ясно. Но...
То, що призвалися, да. Якщо в зоні АТО, так.
Так. Ясно.
Якщо призвалися в військкоматі, ті, що працюють, теж призвалися.
Ну, це ті,
Ну, розумієте мене, да?
ні, це ті, хто мається на увазі виїхав в команду.
От хто в зоні АТО, оце допомогу ми тим надаємо. Правильно чи це неправильно, як думаю, враховуючи наші бюджетні можливості, думаю, поки так. А далі побачимо, будемо жити і працювати, побачимо.
Ще в кого які питання доповнення?
Питання одне. На який термін часу це розраховано? Зрозуміло, дай Господь чим швидше, щоб закінчилося. Мається на увазі. Сьогоднішній день у нас є двадцять три чоловіки.
Поки до кінця року.
Ну, це одноразова допомога на даний час.
Раз
При бюджеті там формувати новий бюджет нового року. Якщо така...
Ні, чи ви питаєте, коли АТО закінчиться?
Ні.
Ні.
Ні, ні, ці Дай би Господь, щоб, щоб зараз закінчили.
Ну,
Я маю на увазі, через тиждень ця кількість людей зросте. Одно, ну, однозначно. Не дай Бог, щоб не зросла. Тут просто не врегульовано.
Поки працюємо в цьому році працюємо.
До кінця бюджетного року.
На- до кінця
Да.
Право на отримання даної допомоги буде раз в рік. Будемо дійсно бачити по подіях, які будуть далі відбуватися.
Ну, я маю на увазі це. От
Да, раз в рік.
Автоматично ці діти
По мірі необхідності. По мірі
Да, ну, якщо звер- звернення буде, значить ми приймаємо. і будемо.
Давайте ми тут такі нюанси виникають. Людина е, приписана тут, п- е, жінка з дитиною приписана на Кам'янець-Подільський. Це я маю на увазі по Тині. Там є, є такі, вже зверталися, так? Е, Як це е, е, зало- е, закласти оцю програму, так? Призивався звідси.
Якщо, призивався,
Там, щоб не було
По батькові.
якщо батько призивався звідси, чи може, не дай Бог, мати призивалася, всяке може бути. Знаєте, є санітарки, є всяке.
Просто передбачити ті нюанси.
Ми говоримо по нашому призиву, і якщо людина не призивалася з других, десь офіцером служив і там зараз, але він зареєстрований тут, то також де отримав.
По батьку
Тобто ті, що зареєстровані з району.
Все. Не діти, не дружина, а він.
Да. Той, хто призвався, учасник, все.
Це його пільга.
А він має діти, ну має, ну то все. Предоставить довідку, що має дітей.
Тобто це чітко там виписати, щоб ми...
Від сплати комунальних е, житлово-комунального послуг.
Вони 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 свій бюджет
Все, це міська рада на свій, на свій бюджет.
Це міська рада має право.
Тому я кажу, що якщо, допустимо, е, щодо пільг, то тут треба звертатися до міської ради з пропозицією, якщо міська рада має в своєму бюджеті.
Ну, вона може звільнити від тільки тих тарифів, які вона затверджує. Від світла, газу вона не, не звільнить.
Ну, да.
Це треба вже з монополістами говорити.
Це рішення держави. Вона що звільняє і компенсує.
Компенсує, так.
Підприємство компенсує, це не то, що це для людини безкоштовно, бере на себе
За рахунок бюджету.
Рішення між міською і районною радою і виходити з пропозицією на дані організації, тобто РЕС і Газконтора.
РЕС і газконтора
Не вирішує.
Не вирішує питань, бо то приватні, приватні фірми.
До них потрібно? Потрібно.
Ну,
А от як вони відреагують на це, це вже потім буде даватися оцінка.
У мене ще, ще є одна пропозиція, одноразово, одноразово, але коли звертаються мами, не мами, а жінки тих чоловіків, які воюють дійсно в АТО, якось ти їм назустріч і їх не відфутболювати. Ну якось ти назустріч. Бо я, я звертався до вас по Іванківцях, по сезону.
Є,
Якщо можна, щоб та дитину якось їй дати тут устроїти.
Я
Її батько, її батько
Василь Петрович, питання вирішено.
Питання вирішено. Я ж вам сказав ще три дні назад, що питання вирішене.